Що буде, якщо рвоне вся ядерна зброя на планеті? Чому вчені спершу активно працювали над нищівною зброєю, а потім каялися перед людством? Скільки обходиться утримання ядерного арсеналу і чому вже у дві тисячі двадцять шостому році ядерна гонка може поновитися з новою силою? Про це все просто зараз в економіці війни. Уявіть собі таку картину. У стратосфері сто п'ятдесят мільйонів тонн сажі. Вона затуляє сонце. Середня температура на землі падає на п'ять-десять градусів. Триває це до десяти років. Сільське господарство знищене. На планеті починається голод. дев'яносто відсотків жителів планети можуть загинути. Знаєте, за якої умови можливий такий сценарій? Якщо одночасно рвонуть п'ять тисяч ядерних боєголовок, і це лише прогноз одного із досліджень. А такі робили свого часу науковці Карл Саган у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, Алан Робок у дві тисячі сьомому, Брайан Тун у дві тисячі дев'ятнадцятому. За даними останнього, застосування однієї тисячі ядерних боєголовок призведе до двох мільярдів жертв. І більшість загинуть не через самі вибухи, а через зміни клімату, які ці вибухи можуть спричинити. Про те, що кліматичний ефект буде найбільш руйнівним, говорить кожен із згаданих нами вище вчених. А що ж тоді буде, якщо рвонуть всі дванадцять з половиною тисяч ядерних боєголовок, котрі є на Землі? Чи буде цього достатньо, щоб знищити людство? Більшість ядерних боєголовок сучасних пристроїв мають потужність сто-триста кілотон. Тобто, якщо по мінімуму, то сумарна енергія вибуху може скласти один мільйон двісті п'ятдесят тисяч мегатон у тротиловому еквіваленті. Багато це чи мало? Ну ось, наприклад, виверження вулкану Тамбора у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році мало потужність вісімсот мегатон, і саме воно вже наступного року спровокувало так званий рік без літа. За ним пішов голод, який вбив сто тисяч людей. І це був викид енергії, який на секундочку у півтори тисячі разів менший, ніж якщо рвонуть всі ядерні бомби. Повне знищення планети від такого у фізичному сенсі фактично неможливе. Однак людська цивілізація цілком може зникнути. Та що там цивілізація? Весь людський вид. Про це ще Карл Саган попереджав понад сорок років тому. Приблизно у той час на планеті було сімдесят тисяч ядерних боєголовок, але в подальшому їхня кількість скорочувалася. Як, чому і скільки це коштувало, розкажу трохи пізніше. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий у світі, як я вже і казала, є дванадцять з половиною тисяч смертоносних ядерних пристроїв. Оцінка, до речі, доволі приблизна, бо ще є так звані неофіційні дані, але про них не будемо. У ядерному клубі нині дев'ять країн. Найбільше ядерки у Росії – шість тисяч боєголовок. Свого часу Р Ф успадкувала цю зброю від С Р С Р. В арсеналі були міжконтинентальні балістичні ракети «Тополь-М» та «Ярс».
Підводні човни класу «Борей» з ракетами «Булава» і стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять, про які ми з вами знаємо не з чуток. Росіяни на цьому не зупинилися, вони модернізували зброю, впроваджуючи, наприклад, Ем Бе Ер «Сармат» або гіперзвукові системи «Авангард». У дві тисячі двадцять третьому президент Росії казав, що російська ядерна зброя – це гарантія їхнього суверенітету і безпеки. Друге місце по ядерному арсеналу за США – п'ять тисяч чотириста боєголовок. В арсеналі є Ем Бе Ер «Мінітмен три», підводні човни класу «Огайо», бомбардувальники Бі два та Бі п'ятдесят два. До дві тисячі сорокового завдяки програмі модернізації мають з'явитися субмарини «Коламбія», ракета «Сентінел» та бомбардувальники Бі двадцять один «Рейдер». У дві тисячі двадцять другому тодішній міністр оборони Ллойд Остін казав, що ядерне стримування – це основа безпеки США. Третій у рейтингу з відставанням у майже одинадцять разів від другого місця Китай і його п'ятсот боєголовок. В арсеналі Ем Бе Ер Ді Еф сорок один, гіперзвукові ракети Ді Еф Зет Еф, підводні човни Type нуль дев'яносто чотири. І там теж є програма модернізації і нарощування засобів. До дві тисячі тридцятого у Китаї, ймовірно, буде вдвічі більше боєголовок. Четверта Франція – двісті дев'яносто пристроїв. У випадку їхнього запуску Україна покладається на підводні човни «Тріумфант» та літаки «Рафаль». У Великої Британії двісті двадцять п'ять боєголовок. Запускати їх здатні підводні човни класу «Вангард». сто шістдесят боєголовок є у Індії. Там розвивають ядерну тріаду – Ем Бе Ер, підводні човни, авіацію. Стратегія направлена на стримування Китаю та Пакистану. У останнього, до речі, теж є ядерка – сто сімдесят боєголовок. І направлені вони куди, як ви думаєте, правильно, на Індію. Свої боєголовки є і у Ізраїлю, орієнтовно вісімдесят-дев'яносто штук, хоча офіційний Тель-Авів цього і не визнає. Як казав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому тодішній прем'єр-міністр Шимон Перес, цитую, «Ізраїль не буде першим, хто застосує ядерну зброю, але й не буде останнім». Кінець цитати. Останнього списку ядерних держав К Н Д Р. Там є орієнтовно п'ятдесят боєголовок з ракетами двох типів. І направлена ця зброя на Південну Корею та Японію, найближчих сусідів і споконвічних ворогів. Свого часу у ядерному клубі була й Україна. Від С Р С Р ми успадкували третій у світі ядерний арсенал – тисячу дев'ятсот стратегічних і дві тисячі п'ятсот тактичних ядерних боєголовок. Було у нас сто сімдесят шість Ем Бе Ер, Ер тридцять шість, сорок чотири стратегічних бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять, сотні крилатих ракет Ікс п'ятдесят п'ять.
Зброя була, а застосувати її у разі чого було проблематично. Системи управління і коди активації, так звана ядерна валізка, були у Москві, і ніхто її віддавати не планував. І це була одна із причин, чому Україна відмовилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому від ядерки. Одна із, але не єдина. Найперше, все впиралося в гроші. На звичайне утримання арсеналу треба було один-два мільярди доларів. При цьому наш В В П був дев'яносто мільярдів. Це був період гіперінфляції та економічного спаду. Ще були технічні моменти. Про те, що контроль над зброєю зберігала Москва, ми вже сказали. Більш того, виробництво тритія, плутонія та запчастин залежало від російських підприємств. І якщо б у нас не було до них доступу, наш арсенал втратив би свою функціональність вже за якихось п'ять-десять років. Ну і нарешті третя причина – міжнародний тиск. На початку дев'яностих весь світ знав, на планеті є два гегемони – США та ес ер ес ер. У кожної країни великі армії, найпотужніша зброя, великі ядерні арсенали. І тут Союз розпадається, і у ядерних розкладах з'являється Україна. Ясна річ, що нового гравця ніхто терпіти не хотів, і тому на нас почали тиснути. Найперше США та Росія. Вашингтон пропонував гроші на денуклеаризацію і вимагав позбутися зброї. Москва погрожувала економічною ізоляцією та розривом торговельних зв'язків, на які припадало шістдесят відсотків українського експорту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому тодішній російський лідер Борис Єльцин казав, що ядерна зброя України створить загрозу стабільності в регіоні. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Україна, США, Велика Британія та Росія підпишуть Будапештський меморандум. Ми пообіцяємо позбутися ядерки. Натомість нам пообіцяють, що поважатимуть наш суверенітет, територіальну цілісність та не застосовуватимуть проти нас сили. Ці ж країни нібито гарантуватимуть нам безпеку. Ось тільки буде одна проблема – ці гарантії у документі ніяк не закріплені. Тобто ніхто нам нічого не винен. А вже у дві тисячі чотирнадцятому стане зрозуміло, що обіцянки не нападати на нас і поважати наш суверенітет – це просто обіцянки. І виявиться, що ми віддали ядерку, а натомість отримали війну. Вже не один рік точаться дискусії на кшталт, а що б було, якби у нас була ядерна зброя? Чи напала б на нас Росія? У дві тисячі чотирнадцятому в статті для Foreign Affairs аналітик Стівен Бланк написав: «Меморандум став уроком. Ядерна зброя – єдина надійна гарантія безпеки у світі великих держав».
Чи реально взагалі було нам зберегти ядерну зброю? Для цього були потрібні гроші Заходу, передача технічного контролю з боку Росії та політична воля обох сторін. Але жодного з цих елементів не було. Захід боявся появи ядерного гравця. Росія від самого початку, як показує історія, взагалі не розглядала Україну як окрему державу. Тож ми віддали все. А якби залишилися хоча б якісь сто-двісті боєголовок і ракети здатні бити на десять тисяч кілометрів, то, можливо, це б і було фактором стримування від агресії. Але якби історія не любить, тому, як казав Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. Ми вже згадували, що на ядерку потрібно доволі багато грошей, і не кожен у світі може її потягнути. От ми свого часу не змогли. Натомість для США з його нинішніми двадцятьма п'ятьма трильйонами доларів В В П витратити шістдесят мільярдів на рік на ядерну зброю не проблема. Росія витрачає на ядерний арсенал десять-дванадцять мільярдів, Китай – сім мільярдів, Франція і Велика Британія приблизно по чотири-п'ять, Індія та Пакистан виділяють на цю зброю щороку по один-два мільярди, а Ізраїль – один. Найменші витрати у К Н Д Р орієнтовно п'ятсот мільйонів доларів. Витрати ці ділять на кілька категорій. Серед них, наприклад, утримання арсеналу, виробництво та модернізація зброї, проведення випробувань. Давайте по кожному пункту окремо. Отже, для зберігання арсеналу потрібні спеціальні бункери з системами кліматичного контролю для захисту від корозії плутонію та урану. А ще у боєголовках треба кожні десять-п'ятнадцять років міняти тритій на електроніку. У США на це йде три мільярди доларів щороку, у Росії – півтора. Китай витрачає п'ятсот мільйонів, Франція та Велика Британія по триста-чотириста, Індія та Пакистан по сто-двісті, К Н Д Р біля п'ятдесяти. Виробництво ядерної зброї – окрема історія. Найперше для цього потрібен високозбагачений уран. Речовина ця штучно створена у спеціальних центрифугах та дифузійних установках. І щоб отримати двадцять кілограмів такого урану, а саме стільки потрібно для атомної бомби, треба витратити десять-двадцять мільйонів доларів. Робити це треба на спеціалізованому підприємстві, наприклад, такому як завод в Окріджі, який свого часу обійшовся у п'ять-десять мільярдів доларів. Далі більше. В ядерних реакторах створюють плутоній двісті тридцять дев'ять. І це теж гроші. Ну, а якщо раптом хтось захоче створити не ядерну, а термоядерну бомбу, то тут ще треба добути тритій ізотоп водню. Кілограм речовини обходиться у тридцять мільйонів доларів. До речі, про водень, його ізотопи і чому ця речовина може змінити світ, ми вже розповідали раніше. Подивіться.
Гроші потрібні і на випробування ядерки. З тисяча дев'ятсот дев'яностих цей процес обмежений спеціальним мораторієм. Однак до цього на тести смертоносної зброї викидали приголомшливі суми. Ну ось, наприклад, одне атмосферне випробування у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих обходилося у десять-п'ятдесят мільйонів доларів. Сюди входила підготовка полігону, транспортування і моніторинг радіації. А викиди були просто колосальні. Атмосферні випробування до тисяча дев'ятсот шістдесят третього призвели до глобального радіоактивного забруднення. За оцінками ООН, п'ятсот двадцять вісім атмосферних тестів викинули у повітря радіонукліди, котрі зачепили два мільярди людей. Радіація викликала два мільйони випадків раку щитовидної залози та лейкемії. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому США, ес ер ес ер та Велика Британія підписали договір про заборону ядерних випробувань в атмосфері, космосі і під водою. Думаєте, зробили це через жахливу статистику захворювань? Можливо, але є ще один нюанс – випробування американцями у тисяча дев'ятсот шістдесят другому ядерної зброї у космосі. Що саме тоді відбувалося і до чого це призвело, ми вже розповідали раніше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому було прийнято договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Але в дію документ так і не вступив, бо його відмовилися ратифікувати США, Китай, Індія, Пакистан, ка ен де ер, Ізраїль, Іран та Єгипет. Однак з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого мораторію на випробування все ж дотримуються всі. Точніше, ось так, всі, крім ка ен де ер. Скільки ж грошей пішло у країн на тести? США у період з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий витратили на одну тисячу випробувань сто мільярдів доларів. ес ер ес ер на сімсот п'ятнадцять тестів в половину менше. За двісті десять тестів Франція заплатила п'ятнадцять мільярдів. Китай виклав десять мільярдів за сорок п'ять тестів, а Велика Британія п'ять за сорок п'ять. Нині фізичні випробування замінили на комп'ютерне моделювання. Для цього потрібна спеціальна машина вартістю п'ятсот мільйонів доларів і приблизно п'ятдесят мільйонів щороку на її роботу. Найбільше ядерної зброї у світі було у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому – сімдесят тисяч боєголовок. Після підписання низки договорів ця цифра почала зменшуватися і досягла тих самих дванадцяти з половиною тисяч станом на зараз. Скільки ж витратили країни на цей процес? Розбір однієї бомби коштує орієнтовно один-п'ять мільйонів доларів. Це демонтаж, вилучення плутонію та урану і безпечне зберігання відходів. Наприклад, США утилізували двадцять тисяч боєголовок за двадцять мільярдів, Росія – п'ятнадцять тисяч бомб за п'ять мільярдів. Значно менші суми пішли у решти країн, бо ж там і арсенали значно менші. Але є ще одна проблема – безпечне зберігання відходів. Зокрема, американці виділили п'ятнадцять мільярдів доларів на сховище Юка Маунтін. І там відходи лежатимуть не те що роками, а тисячоліттями. Бо ж період розпаду плутонію двісті тридцять дев'ять сягає двадцяти чотирьох тисяч років. Тобто це моніторинг на десятки тисяч поколінь уперед. Навіщо ж людство придумало собі такий головний біль? Витрачайся на розробку, тести, зберігання, утримання, модернізацію та утилізацію, а натомість отримуєш що? Забруднення і ризик вимирання. Але хіба це колись зупиняло уряди? Головне ж було довести всьому світу, що ти можеш знищити свого суперника. А почалося все це майже сто років тому, коли вчені зрозуміли структуру атому. У тисяча дев'ятсот тридцять другому було відкрито нейтрон. Ця частинка стала ключем до ланцюгової ядерної реакції. Потому нейтронами опромінювали уран і спостерігали за реакціями поділу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Німеччині, яка завершувала підготовку до війни, вчені підтвердили, опромінення урану призводить до появи барію, а це вказує на поділ ядра. Потому австрійський фізик Ліза Мейтнер інтерпретувала ці дослідження. Вона встановила, що під час цього самого поділу вивільнюється колосальна енергія. Пізніше вона зізнається, що саме після цього зрозуміла, що такі відкриття можуть підштовхнути людство до створення зброї, якої світ ще не бачив. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Гітлер вторгнеться у Польщу. Почнеться найкровопролитніший конфлікт в історії людства. Світ розумітиме, у нацистів, як і у багатьох інших, є напрацювання стосовно бомб нового типу. І це підштовхне до дій. Найперше американців. На їхній території не було бойових дій, вони мали гроші та можливості, а тому стали першими, хто запустив маховик розробки ядерної бомби. У тисяча дев'ятсот сорок другому тодішній президент Франклін Рузвельт розпорядився почати Мангеттенський проект, на чолі якого стали фізик Роберт Оппенгеймер та генерал Леслі Гровс. Проект «Мангеттен» став найбільшим науково-технічним дослідженням свого часу. Там працювали найбільш талановиті вчені, яких збирали мало не по всьому світу. В Лос-Аламосі розробили дизайн бомби, в Ок-Ріджі збагачували уран, в Хенфорді виробляли плутоній двісті тридцять дев'ять. Фізики вивчали ланцюгову реакцію, розраховували критичні маси, розробляли механізми детонації. Усього над бомбою працювало сто тридцять тисяч людей, задіяли тридцять сім підприємств і витратили на це все два мільярди доларів. У нинішніх цінах це тридцять мільярдів. Перше випробування з кодовою назвою «Трініті» провели шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого в пустелі Аламогордо. Вибух потужністю двадцять кілотон приголомшив учених. Вони зрозуміли, що саме вони створили. Пізніше Оппенгеймер казав, ми знали, що світ вже не буде таким, як раніше. Дехто сміявся, хтось плакав, але всі відчували жах. І, до речі, не безпідставно. Бо вже зовсім скоро світ побачив, на що здатна ядерна зброя під час її прямого застосування.
шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого уранову бомбу «Малюк» скинули на японську Хіросіму. Вибух потужністю п'ятнадцять кілотонн миттєво вбив вісімдесят тисяч людей. сімдесят відсотків міста було знищено. До кінця року радіація та пожежі вбили ще сто сорок тисяч людей. Вже дев'ятого серпня за три дні на японську Нагасакі скинули плутонієвий пристрій «Товстун». Потужність була вже двадцять одна кілотонна. Кількість жертв так само вимірювалася десятками тисяч. Невдовзі після цих бомбардувань Японія капітулювала. Новий американський президент Гаррі Труман виправдовував застосування бомб тим, що так зумів зберегти мільйони американських та японських життів і уникнув вторгнення США на острови. Хоча історик Гар Алперович свого часу казав, Японія і без бомб була на межі капітуляції, а Малюк і Товстун насправді мали іншу мету. США хотіли показати ес ер ес ер, що у них є бомба, і вона може зробити ось таке, як зробила з Хіросімою чи Нагасакі. Для Союзу це був виклик. Там почали ще активніше робити власну ядерну бомбу. Працювали над нею, як і у США, найкращі вчені – Ігор Курчатов, Юлій Харитон, Андрій Сахаров. І таки створили. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого на полігоні Семипалатинськ у Казахстані випробували бомбу ер де ес один потужністю двадцять дві кілотонни. Це було кінцем американської монополії на зброю високої потужності і початком справжньої ядерної гонки між американцями та радянцями, у кого більше боєголовок, у кого вони потужніше, хто може завдати більших руйнувань. Пізніше до цієї гонки доєднаються і інші країни. Велика Британія випробує свої пристрої у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, Франція у тисяча дев'ятсот шістдесятому. За чотири роки те саме зробить і Китай. Потім буде своєрідне затишшя, але вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому офіційно у ядерний клуб вступлять Індія та Пакистан. А у дві тисячі шостому сюди ж приєднається і ка ен де ер. Про Ізраїль, до речі, інформації обмаль, там все засекречено. Але ймовірно, що там свою бомбу мали ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих, але нікому про це не казали. Що цікаво, скидання американських бомб на японські міста у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому – це поки єдині випадки застосування ядерної зброї в історії. Однак, що буде, якщо це хтось таки наважиться зробити зараз? З огляду на останні події і чергове загострення, це, ймовірно, може статися між Пакистаном та Індією.
У першого сто сімдесят боєголовок, у другої сто шістдесят. Фактично паритет. Що у дві тисячі двадцятому після теракту роком раніше вчені з Ратгерського університету змоделювали ядерне протистояння між країнами. Вони встановили, що використання сотні боєголовок по п'ятнадцять кілотон кожна вбило би до ста двадцяти п'яти мільйонів людей за тиждень. Почалася б ядерна зима, бо ж викид мільйонів тонн сажі у стратосферу закрив би сонячне світло. Глобальна температура впала б на один-два градуси, і це б завдало втрат сільському господарству по всьому світу. Ще дві країни несуть у своєму конфлікті ядерну загрозу – Іран та Ізраїль. Але ж будемо спостерігати. Сподіваємося, що до цього не дійде. Ядерна зброя – це не просто елемент знищення людей і міст. Це ласий шматок для тих, хто бажає тримати світ у страху. Ну от уявіть, що такий пристрій потрапляє у руки терористів Ісламської держави чи Аль-Каїди. Це може призвести до створення брудної бомби, де радіоактивні елементи поєднають зі звичайною вибухівкою. Більш того, ядерні матеріали регулярно крадуть. За оцінками МАГАТЕ, таких випадків з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього було три з половиною тисячі. Наприклад, у дві тисячі восьмому році у Пакистані зник кілограм плутонію. Вартість на чорному ринку – десять мільйонів доларів. Існують і кіберзагрози. У світі, де технології почали розвиватися семимильними кроками, системи управління ядерною зброєю стають вкрай вразливими. Банальна кібератака може порушити командні ланцюжки, підробити сигнали про напад або спровокувати несанкціонований запуск. А ще є, здавалося б, банальна, але не менш фатальна загроза – помилка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому радянська система раннього попередження про ядерний удар ОКО помилково зафіксувала запуск американських ракет. Того дня на чергуванні у бункері був підполковник Станіслав Петров, і саме він мав ухвалювати рішення на миттєвий удар у відповідь. Але Петров вирішив, що це збій системи, і не віддав відповідний наказ. Це без перебільшення врятувало не лише американців, а й усе людство, бо складно уявити, що б було, якби ракети власників найбільших ядерних арсеналів світу полетіли назустріч одні одному. Нині майбутнє ядерної зброї залежить в першу чергу від політичної волі та міжнародних угод. Чинний договір між США та Росією про скорочення наступальних озброєнь припинить свою дію у дві тисячі двадцять шостому, хоча й без того Кремль призупинив участь у ньому ще у дві тисячі двадцять третьому. Хай там як, а ця угода обмежує розгорнуті ядерні боєголовки США та Росії до однієї тисячі п'ятисот п'ятдесяти одиниць. І якщо угоду не продовжать, то ядерна гонка може поновитися. Паралельно зростає арсенал Китаю. Там взагалі хочуть досягнути з часом паритету з Росією та США.
Рух за ядерне роззброєння не цікавить жодну з країн ядерного клубу. Ну хто ж просто так відмовиться від такої зброї? Хоча офіційно багато хто каже, що це просто нереалістично. Ядерна зброя – це не тільки військовий інструмент, це філософський і етичний виклик, це засіб зовнішньополітичного тиску. З одного боку, ядерка запобігає конфліктам, а з іншого – загрожує існуванню щонайменше цивілізації, щонайбільше людства як виду, та й іншого живого на планеті. Дозволити собі ядерку можуть не всі, це дорого і складно. Та й не дозволить ядерний клуб ще комусь просто так вступити у таке елітне співтовариство. Ситуація з Україною, яка відмовилася від третього за величиною арсеналу в обмін на ілюзорні гарантії, показує крихкість міжнародних угод, а загрози від регіональних конфліктів до кібератак та ядерної зими залишаються реальними. Це була "Економіка війни". Я Наталія Семенченко. Пишіть ваші коментарі і дивіться нас далі.